Всім доброго ранку. Ми поспішаємо до школи. Ось так виглядає головна вулиця. Все в ремонті. Аліса. Аліса зробила собі нігті. Але потрібно купити ще лак, щоб закріпити. Ми вчора про це не подумали. Як в тебе настрій сьогодні?
Нормально.
Нормально? З 10 на скільки?
Один.
Один? Тільки один. Добре. Коротше, ми побігли, а тут ось такі ремонти, неможливо пересуватися. Але те, що зробили, дуже гарно. В деяких місцях прибрали, так як українською бордюр. Нема. Це Корте Інглес. Так, ну і у нас сьогодні прийом у лікаря. Вона нам скаже, що з аналізами. Сидимо зараз, чекаємо. Тому що прийшли зарано, Алісу в 2 забрала, а в 4:15 прийом. Ось так виглядає наш Теді. Наш найулюбленіший магазин, тому що дуже багато всякої всячини китайської. Ну, китайської, німецької.
Мама, дай телефон.
Так, Аліса дивиться Хюррем Султан. Біжи, дивись. Це парк біля... Ось це наш госпіталь. Ми сидимо тут у парку. Такі справи. Мама нервує. Аліса, ти як себе почуваєш? Сьогодні каже, що також було погано. Такий райончик госпіталя нашого. Дуже гарно. І не видно, що осінь. На вулиці тепло. Ми...
Какая мне холодно.
Ну, вітер прохолодний, але ми в футболках, в штанах, то нормально, так, добре. Можна кофтинку вдягнути, якщо ти хочеш, а я не хочу. Ми настільки тут часто, що помітили, що тут з'явилися телевізори. Чекаємо на прийом. Ще в нас є 4 хвилини, але там людина. Хі-хі-ха-ха, от вам і хі-хі-ха-ха, дівчатки. Бачила такий прикол і згадала тільки, що бачите, що в нас знову? У нас голубці. Це в нас тепер коронне блюдо. Ми його готуємо і день, і ніч, і їмо, і Жені дуже подобається, тому знову голубці. Що у вас на вечерю, пишіть в коментарях. Так, ну що, ми вже повернулися з лікарні. Новини такі, що в аналізах все добре. Все добре, нічого не знайшли із того, що вона там відмічала, і аденовіруси, і ротовіруси, і глисти, і інші паразити. І взагалі нічого не знайшли.
Який далі крок? Це те, що вона сказала, що мені подзвонять з госпіталя на, я так розумію, УЗІ, ні, УЗД, ультразвукове дослідження живота. І скажуть, на коли в мене, ну, на коли в них є час, щоб я прийшла, вони дадуть мені сіта, скажуть, і ми прийдемо з Алісою на те УЗД. І з нового в неї почало боліти в районі, де підшлункова ця залоза. Ми про це вже там в чаті. Ми про це, ну, я про це сказала лікарю, але це був перший день, ну, такий симптом, ось саме зараз, коли ми були на прийомі, коли вона щупала живіт, то Аліса сказала, що в неї там болить. Тому вона сказала, що будемо дивитися далі, якщо буде повторюватись цей біль, то їй сказати. Ну добре, тепер я чекаю дзвінка. На цьому все. Тобто, я так розумію, що глистів нема, в аналізах все супер, що з дитиною нікому не відомо. Вона мені вже в кінці прийому сказала, що в чому складність саме, чого вона не знає, що це з нею таке, тому що немає інших симптомів. Тобто тільки нудота, а ні болю, ні, ну, нічого такого. Тобто все, що вона нам призначала, це, ну, таке пробіотики, там, зниження ацетону і більше нічого такого. Тобто вона не може нічого сказати, необхідно далі вже, я так розумію, огляд іншого спеціаліста саме в госпіталі. Ну, в госпіталі, я так розумію, це в центральному, в нашому, там, де є ургенція, куди ми зверталися вночі, коли було погано. Ось такі новини, дівчата. На цьому все. Я буду чекати, буду тримати вас в курсі, і мені також цікаво, чим ця вся історія закінчиться. У мене немає вже сил. Мені шкода дитину, тому що її нудить кожного дня і в школі, і коли йдемо додому, і навіть коли виходимо від лікаря, вона каже, мені знову погано. А я нічого зробити не можу з цим. Ну, тобто, як їй допомогти? Чим? Наче вона і їсть все таке майже дієтичне, тому що ще ж потрібно ходити в школу, необхідно збирати якийсь перекус їй туди. Ну, кашу я не можу їй покласти, тому даю з собою якийсь бутерброд, дитяче пюре, вона їсть фрукти свіжі. Все намагаємось робити, але поки що безрезультатно. Я бажаю всім гарного настрою та побачимось вже у наступному відео.